Доброго здоров'я глядачам Ютуба мого каналу. Бо до сіяння ще далеко. От хочу зняти свою прикатку, яка вона буде до польської сівалки. Та до любої сівалки можна. Саме колесо. Саме колесо. Їх 18 штук. І дві пластини з кожної сторони. Дві пластини з кожної сторони. І також буде йти 4 болта на один сошник. Два і тут два. Тут три отвори для регулювання, вище, нижче. Глибину. <clears throat> На сошнику один отвір є, ще залишилося зробити один отвір. І все. Ну то вже я на день стану. Один буде знімати, один сверлити і ставити. Сошники я малювати не буду, так як вони чорні йшли, так чорні. То просто замалював, погрунтував і помалював, щоб не ржавіло. Колеса теж. Зверху вони були жовті, але видно от п'ятно, де зварка випалила, там потужна жовта фарба. Я не став її малювати. Я не став їх зачищати, здирати, то фарби залишалося, я запшикав. А вон труба у мене залишилася. Ось такої труби 220-ї, по-моєму. Я і зробив прикатку. Тепер подивимося в роботі. Я думаю, що цей скрибок не дасть налипати. Він буде стояти знизу, глина буде вниз летіти. От він отак буде стояти. Отак, отак десь, отак. Так що глина буде знизу летіти. Бо тут якби ставив, то глина буде зверху, воно би набивалося, набивалося, набивалося. Ой. Отаке то, мої дорогі, коротеньке відео. Бо я їду в поле, завтра передають дощик снігом. Там на п'ятницю, на суботу вже мороз. Я провірив, зібрав і провірив всі форсунки, деякі були криво ссали, кривий сик мали.
Залив уже води. Маю ще касу. 6 каністрів чи 5. По-моєму, 5. Ні, 6, ще синя там є. Ну, 10 гектарів. Буду давати каністру на бак. Баком кроплю 2 гектари. І все. Не знаю. Я розмітив, тому що короткі дистанції поставили маячки 100 метрів відстань. Тому що зв'язок поганий. В прошлому році оприскували. В один бік чому-то не вистачає, а в другий бік перебор. А оказується, у нас погані супутники бере. Все, Павло прийшов з цього. З коледжу, зараз поїсть і ми їдемо прискати. Не знаю, чи ми то побризгаємо до вечора, чи будемо вечором. Нічого страшного. Ну, все одно з собою беру планшет, антенну ставлю. І ще раз будемо провіряти, чи правильно вона працює, чи неправильно. Я не знаю, де антенна у нас є. Ой. Таке то моє коротеньке відео, мої дорогі. Все в порохах. Що тут впало у нас? Ручка якась. Є і тримач, і сама антена. Ось така у нас антена від Колдона. В порохах. Зараз я поставлю антенну. Так. Прицепимо там, прикріпимо її. Ну що, поки що, може, з поля знімемо, поки що завершуємо. Зйомку там, може, в полі будемо знімати.
Що? Так, приїхали вже на поле. Один прохід зробили. Не бачить. Кропимо по старому методу. Пальки. На тій стороні кульок зачеплений. Так, йду я на наступну мітку. Ходимо. Таким методом. Тут трохи погано, треба штангу закривати постійно. Оба. Злапали. І поїхали далі. Оп. Оба. Оп. Такого. Кинули і далі. А? То? Вон знімаю, помахай. Кажу, помахай! Помахай, кажу.
Так, мої дорогі, так і не працює. Ніфіга. З одної сторони перекриває, з другої сторони не вистачає. Не знаю, в чому проблема, чи супутника, скоріше всього супутника. От зараз буду їхати. Може, якось зможу покажу. Так. Як же нам включити передачу одною рукою і поїхали. Тут не докроплює, а я йду сугубо по водичках, вон бачите. А з тої сторони вон там голубеньке перекриває той же метр чи скільки. А я точно йду розміряно. Таке було в прошлому році. Що може бути, мої дорогі? Бачите, чорна полоса залишається. Це я не докроплюю. Так, комп'ютер каже. А я точно йду перекриваю. У мене ще 25-30 сантиметрів перекривається. Таке, мої дорогі. Їдемо тепер в цю сторону. Тепер вроді нормально. От, знову перекриває. Таке не може бути. Я практично йду по рядку. Ми розміряли на 12,5. У мене 13 дує. 13 ширина захвату. От скільки.